Вітаю, шановні! Це проєкт «Наші за кордоном. Прості правила в складних переговорах». А як ви думаєте, якими повинні бути рішення, які виконуються відповідно до домовленості? Вони точно повинні бути зрозумілі двом сторонам, і ми про це поговоримо трошки пізніше. А, але це ще повинні бути такі рішення, які відповідають певним критеріям. Наприклад, одна людина каже іншій: я піду там в місцеві органи влади, домовлюсь щодо житла, от, вважаю, що домовленість в мене в кармані, тому що мені вже пообіцяли. А чи це класне рішення? Я би сказала, що не дуже. Тому що е, з ким конкретно ви домовлялися е, в органах місцевої влади? А, чи ви обговорювали питання умов, на яких умовах буде надано житло? А чи ви впевнені в тому, що людина, яка вам пообіцяла, вона є, у неї всі повноваження це робити? А чи ви впевнені, що те житло, яке вам пообіцяли, воно відповідає вашим інтересам? Що це саме те, що вам треба? І чи домовлялися ви про те, коли таке рішення може бути виконано? Через місяць, через два, через три чи завтра? От, власне, я зараз пройшлася по критеріях, яким повинні відповідати рішення. Вони називаються смарт-рішення. Смарт не тільки від слова розумний, а ще від того, що вони повинні бути specified, тобто конкретні, measurable, вимірювані, реалістичні, тобто не залежати від думки інших осіб. Пообіцяти не значить одружитися, ви самі це знаєте. Вони повинні відповідати вашим інтересам, тому що іноді нам здається, що ми домовляємося про зрозумілі речі, і іншій людині зрозуміло, про що це, да? А насправді вам можуть дати таке, що воно взагалі вам не, не підходить. Чи була розмова про критерії, яким повинно відповідати рішення, яке вас влаштовує. І, відповідно, у часі, да? Віддам, коли віддам, коли нададуть. А от, от ці речі, коли конкретно може бути здійснено, коли ми можемо повернутися до цієї розмови знову, от а, ці дії, сплановані у часі, вони дуже-дуже-дуже важливі. Тобто хороше рішення повинно бути конкретне, вимірюване, реалістичне, відповідати вашим інтересам і сплановане у часі. А, ця схема застосовується не тільки щодо рішень, які актуальні для вас зараз, а і до альтернативних якихось сценаріїв, тобто план Б, який ви будете здійснювати у разі, якщо ви не домовитеся. І люди дуже часто плутають а, реалістичні плани і реалістичні запасні виходи з ситуації з своїми мріями і своїми уявленнями про те, що у них ці мрії є або запасні варіанти. І вони насправді не хочуть туди йти, щоб перевірити ці рішення по всіх цих критеріях. Тому що, а що, якщо раптом це рішення не відповідає якомусь з критеріїв? Тоді у мене запасного варіанту немає. Але краще зараз подивитися в обличчя реальності, зрозуміти, що у мене є а, містична ілюзорна надія і сподівання, ніж потім опинитися в ситуації, де зрозуміти, що варіанта у вас немає. Приклад. А якщо ми тут зараз не домовимося, йду в монастир, да? Тобто піду жити в гуртожиток, який належить, тобто який конкретно, да? Або яким людям належить це приміщення. Тобто повинно бути дуже конкретно. Квадратура – це конкретно, да? А, де мені дадуть місце на мене і на дитину, тобто два місця фактично треба. А, чи відповідають ці місця а, необхідним санітарним нормам, відведеним на, дані, на, на, на те, щоб його вистачало на двох людей. Тобто конкретне вимірювальне. Реалістично, я вже розмовляла з цими людьми, у них є повноваження, вони пообіцяли і сказали, що навіть не тільки пообіцяли, у мене є папірець, який підтверджує, що домовленість є, і ці обіцянки будуть виконані. Тому що раптом людина пішла з роботи, раптом вона у відпустці. Тобто у вас повинно бути підтвердження, яке говорить про те, що у вас дійсно це рішення в кармані вже лежить, а, а, а не вам здається, що воно у вас є. Релевантне інтересам. Там для мене, для дитини є всі необхідні умови. Да? Тобто воно відповідає моїм очікуванням і моїм вимогам, і моїм потребам. І вони готові мене взяти з понеділка, п'ятнадцятого травня двадцять другого року. Тобто у часі все розписано. А, будь ласка, звертайте на увагу на те, як ви домовляєтесь, як домовляються з вами, тому що іноді люди можуть пропонувати вам рішення, які не відповідають цим умовам, тому що вони не вміють це робити, а іноді вони роблять, тому що вони розуміють, що домовленості фактично немає. Пробуйте виходити у того, хто робить. Бажаю успіхів!